Короче, заряжающим 72 брать можно.
Сьогодні маскируємо, приводимо себе в порядок, заміряємо топливо, масла, мені також доповідь по кожному танку. Завтра у нас день обслуговування.
Вітра в полі шукаємо. Сам я з Харківської області, Чугуївського району, селище міського типу Кочеток. Військкомат прийшов, захотів підписати на контракт, стати військовослужбовцем та й в майбутньому бути військовослужбовцем. Підійшов до військкомату, сказав, що маю бажання підписати контракт. Мені надали вибір бригад, які згодні мене прийняти. З'явився представник 17-ї танкової бригади, розповів мені про 17-ту танкову бригаду, після чого я прийняв рішення нести військову службу в лавах 17-ї танкової бригади. Пройшов школу загальної військової підготовки, після чого мене відправили на навчання механіка водія Т-64. Після цього нас відправили в район. В районі ми пробули майже повний період, після чого почалася не дуже приємна дата, розпочалася війна. Набирали людей, сказали, що ось механік водій, у тебе є вибір або згоден, або ні. Я так вирішив, що чому сидіти в тилу, якщо потрібно, йде війна і потрібно використовувати всі можливі ресурси, як і людські, так і матеріальні. Тому я був згоден стати механіком водієм. Після чого мене прийняли спочатку до 4-ї танкової роти, я там недовго пробув, мене перевели за потребою до 6-ї танкової роти. В 6-й танковій роті я з того літа, майже як рік, у мене один мій екіпаж, слава Богу, ми всі цілі, виконуємо кожен день бойові завдання. Я до цього, до війни навчався на механіка водія Т-64, тому після знайомства з Т-72, мабуть, за неділі дві, дві з половиною, я вже добре знав цю машину, добре знав її основні характеристики і розумів, як нею керувати. Загалом заважає, коли їздиш в шлемофоні, то ось тут загалом дави на уші, потім приїжджаєш красне, отак от лінії йдуть, і на переносиці загалом також красне є. Це не сильно заважає. Лінзи невдобно, але практично. В лінзах я не можу, а якщо мені старий комбат казав, якщо буду не в очках, то я не буду їздити, а їздити вже потрібно, тому прийшлося придбати очки.
Або лінзи. Спочатку був в лінзах, але ну, коли дуже пильно, то під лінзи підпадає дуже багато пилу і немає можливості спокійно їздити, потрібно мати краплі. А очки одягнув, маєш з собою вологу серветку, витер очки, одів обратно і поїхав далі воювати. В танки запасні очки завжди з собою, в кармані запасні очки. Тобто, якщо ці розбило, скинув їх під землю, під ноги собі, одягнув нові та поїхав далі воювати. Якщо ми кожен будемо списуватись на свої болячки, у мене нога, у мене рука, хтось погано бачить, когось серце погане, то ну, цю війну ми не так довго будемо ще триматися, нам потрібні всі можливі ресурси. Якщо кожна людина буде себе так жаліти, то перемога буде не скоро. З танком, да, це жива душа. Це я ще в 2014 році навчався в Чугуєво-Бабчанському лісному коледжі на механіка. І ще тоді нас наш фахівець, мастер навчання навчив, що з технікою потрібно спілкуватися, техніка це розуміє. І таке буває. Ось, наприклад, ми коли воювали за Херсонську область, ми воювали під СМТ П'ятихатки, де ми трошки тоді сильно отримали, але все ж таки нам пропалили пушку, нам прийшлося від'їжджати назад. І зловили момент, що шоста, сьома передача в мене не включається, танк починає вести. Це 05.10, а 06.10 у мене день народження. Я їду в танки, газ в пол, і оце ж танком балакаю: "Люба, мила, родна, вивозь". А тоді танк "Катюша" був, ми його: "Катюша, миленька, родненька, вивозь, потрібно виїжджати. У мене завтра день народження, помирати б не хотілося". Виїхали, машина вивезла до останнього, вона потім заглохла, стала, але вона нас привезла два поля, вона нас врятувала від ворожого гелікоптера. Ми вилізли всі трьом екіпажем цілі. Ми зупинилися, прильот біля машини. Командир танку подав команду звільнити машину, покинути її екіпажеві. Мій наводчик мені сказав, що вже пушку брав, я можу вилізти. Я почав вилазити, але у мене не відкривався люк. Наводчик мені допоміг відкрити люк. Після чого я намагався тоді ще свою сумку забрати з речами. Ну, тобто, ну, речі, мені їх потрібно після війни здати, а вже ззаді все горіло. Я оце сумку беру, припіднімаю сумку, а в мене дно прогоріло, і з нього всі віші випали. Я таке, блін, без речей буду. Забрали тоді автомати, шлемофони наші і побігли. Ще була така весела ситуація, ми з навідником залягли в посадці біля танку, вже ну, думаємо, як уходити. І тут командир танку біля посадки в полі десь стоїть і нас зове, ми йому кричимо: "Давай до нас, давай до нас, тут вертушка літає, а ти оце там стоїш, світиш". Після цього ми десь 9 посадок, ми так порахували потім, коли вже вийшли, 9 кілометрів ми пробіжали, пройшли, пробіжали, як могли. Проходили також через Позиції орків. І тож не знали, скільки нам іти, куди нам іти. Планшет згорів, зв'язку немає. Почали шукати тут орковські позиції, давайте хоч якусь печеньку візьмемо у них, ну, брезгуємо, але потрібно щось поїсти. Думали, ну, якось потрібно виходити. Думали, думали, раз арта стріляє. Ми такі, ось, давайте шукати арту, у них зв'язок, ми якось на своїх вийдемо, може де Starlink є, може де можуть вивезти, куди потрібно. Почали шукати, опа, вистріл, лівіше, давайте, побіжали туди. Біжали ліво, шукали ту арту, поки ліво бігали, вона справа почала стріляти. Побіжали направо, шукали, шукали, поки шукали ту арту, вийшли в село Нова Олександрівка, ми вийшли, подивилися, а видно було, що селище звичайне, і видно було свині, і свині там з корита щось їли, я запримітив так. Я кажу, ну свині їдять з корита, мабуть, люди є, бо хтось би їм насипав. Ми то обережненько зайшли до селища, через камиші, там якраз знизу мокро було. Зайшли, там дитина гралася, я так її покликав, кажу, батьки вдома є, будь ласка, тільки тихо позови. Дитина побіжала, через декілька хвилин вийшов батько, але ми не знали, на якій ми території, на ворожій чи на нашій, де зараз знаходиться село під окупацією чи ні. Людина вийшла, ми його тихо позвали, ми питаємо, орки є? Ні, орків немає, вони ще зранку вийшли, хлопці. Ми такі, добре, нам повезло дуже сильно. Ми до людини, а у нас ні сигарет, нічого немає, і пити сильно хочеться, на вулиці жара. Ми оце, дайте нам, будь ласка, води, людина закурює, а можна нам хоч на троїх одну сигаретку покурити, дуже сильно хочеться. Да, без питань, хлопці, тримайте. Зв'язок, підскажіть хоч, де, будь ласка, зв'язок нам своїм, аби хоч якось зв'язатися. Вони, ну, давайте ми зараз вивеземо, тут рядом є, ми сіли там в темно-синю Таврію, нас вивезли до зв'язку, ми зтелефонувалися зі своїм керівництвом, мені сказали, йдіть в Трофимівку, ми місним, типу, дякуємо, ми підемо в Трофимівку, хоч покажіть, де вона. Це ж, ні, хлопці, сідайте, ми зараз відвеземо. Приїхали в Трофимівку, а нам сказали, за вами їдуть медики, чекайте їх. Ну, ми поки чекали, пів села збіжалися, і всі ж такі, ось того накормили, ось того накормили, хлопці, і ви прийшли, ми і вас накормимо, нас накормили, хлопці, лягайте спати, ми там розбудемо, коли за вами приїдуть. А ми ні, нам потрібно доповідати, їхати, ми не хочемо. Допомогли так привести себе до ладу після того, що ми трохи пережили. Після чого нас забрали медики, перевірили повністю та повернули до нашого базового лагеря. На цьому наша історія закінчилась тоді.